Доброго дня! Сьогодні 25 травня, і з вами у студії Оксана Гришко. У новинах: вибори голови шкільного уряду, битва хорів, екскурсії, Турбазівський суботник. 20 травня у Володимирецькому районному колегіумі відбулися вибори голови шкільного уряду. Свою кандидатуру на посаду голови уряду запропонували троє учнів: учениця 8 Б класу Бубка Анастасія, учениця 9 Б класу Протасевич Каріна та Мичкало Ангеліна, учениця 7 Б класу. Впродовж виборчої кампанії кандидати підготували власні програми розвитку шкільного самоврядування і ознайомили з ними виборців. Довірені особи кандидатів проводили агітацію серед школярів. Більшістю учнівських голосів перемогу здобула учениця 9 Б класу Протасевич Каріна. Новообрана голова пообіцяла наполегливо втілювати в життя свою предвиборчу програму, бути чуйною, доброю та справедливою. Сподіваємося, що Каріна зуміє справитись з усіма покладеними на неї завданнями. Минулого тижня у Володимирецькому районному колегіумі відбулися два етапи конкурсу «Битва хорів». 19 травня за вокальну першість змагалися учасники перших-четвертих класів. Підготовкою хорових команд займалися вчитель музичного мистецтва Манзик Віталій Анатолійович та керівники класів. Учасники хорів дуже відповідально поставилися до покладеної на них місії – створення унікального хорового колективу. 22 травня участь у дійстві взяли учні 5-8 класів. Учасники шоу довели, що колективний спів може бути модним, потужним та популярним. Репертуар хорових колективів поєднав у собі пісні про школу, дружбу та музику. Лунали зі сцени навіть козацькі пісні. Загалом, усім глядачам та членам журі дуже сподобалося дійство. 20 травня учні 2 В класу провели екскурсію у місто Рівне. Молодші школярі та батьки з захопленням відвідали місцевий зоопарк, розважились на атракціонах та віддали шану біля меморіалу слави захисникам вітчизни у роки Другої світової війни. 21 травня учні 10 В та 10 Г класів здійснили екскурсійну поїздку до міста Луцьк, де мали змогу відвідати замок Любарта та музей військової слави. 19 травня дружна родина працівників та учнів колегіуму організувала та провела суботник на туристичній базі колегіуму у селі Воронки біля озера. Головне завдання – підготувати базу до заїзду учнів колегіуму у англомовний табір та відпочинок у червні місяці. Всі працювали завзято. Суботнику посприяла погода і передчуття очікуваного відпочинку. Результативна праця завершилася смачною юшкою на свіжому повітрі. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту www.vrk3.org.ua. З вами у студії була Оксана Гришко. До побачення, до нових зустрічей!